Такі хмари, наче цукрова вата. Мені цукру не можна, ну. Я дивлюсь, тут повно українців, повно росіян, повно всякого люду. Слава Богу, за всіх, за всіх. Бог є любов. І хто любить людину, той Господин. Бог любить усіх. О, вже якась така турбулентність. Ух ти, це ми занурились у хмари. Слухайте, це взагалі. Значить, ми йдемо на посадку. Ми занурюємось у хмари. Людина повинна занурюватися у Бога, у Христа, у Дух Святий. Якщо ми в Дусі Святому, ми не можемо ненавидіти інших. Ми любимо любов'ю Божою агапе. Агапе – це любов Божа. І зараз ми занурюємось, уже видна земля. Слава Богу, слухайте, як гарно. Слава Богу, вже земля видна, якісь річки, якісь озера. Вон річка невеличка, а може і велика річка. Якісь міста знизу, села. Слава Богу. Угу. Хмари не дають, ну, дають такий туманний вигляд, не дають чітко бачити землю. Ну, зараз ми спустимося і побачимо землю так. Любі друзі, підписуйтесь на мій канал. Я там навчаю Слова Божого на каналі. О, взагалі тут Мій канал Троянда Шаронська, Olena Snitko. Ой, це ми в хмарі. Отак треба занурюватися у Дух Святий, як у воду. Коли людина пірнає, вона повністю занурюється. І ми повинні кожний день занурюватися у Духа Святого. Кожний день. Якщо Господь за нас, то хто проти нас? Ух ти! Ой, як цікаво. О, це ми вже такий якийсь реверанс робимо в повітрі. Як цікаво. Угу. Вже й землю видно. Угу. Сонце з іншого боку. Мене вразила колись картина, коли ми летіли в Італію, це було ввечері. І луна була на рівні очей. Оце мене дуже здивувало і вразила така картина. А тепер ми сіли в хмару. Ну, трохи є турбулентність невеличка. Це туман. За бортом це хмара. Зараз ми станемо нижче хмари і будемо. І видно буде земля. Угу. Це трохи запотіли вікна. Ми це вже виходимо в зону видимості. Вже наче земля видно. Слава Богу. Сідаємо. Господи, бережи нас при посадці. Во ім'я Ісуса Христа. Вже видна земля. Зараз сядемо м'якесенько. Я вірю, що Господь нас береже. Тут уже я подорожую одна. Ну, нічого страшного. О, вже щось видно. Вже щось видно. Якісь населені пункти видно.